Навесні він з'являвся у кожному сні, так тисне замість слів, тісно нас обіймати хотів навмисно.
На День молоді у суботу, 12 серпня, у Могилеві-Подільському відбувся благодійний захід в підтримку наших захисників. Свою творчість дарували місцевий автор і виконавець Юрій Юхимчук та талановитий гітарист Артем Петров.
Доброго дня усім! Як ви знаєте, сьогодні Всесвітній день молоді, День молоді в Україні. І ми вирішили зробити ось такий гарний концерт.
Юрій Юхимчук дарував глядачам свої авторські композиції.
Хотів би нагадати, що сьогодні ми маємо можливість зібратись разом завдяки людям, які віддають своє життя та здоров'я за нашу безпеку.
Здавалося б, що музичними виступами під відкритим небом мало кого здивуєш, але це абсолютно не так, коли йдеться про виконання українських пісень під звучання мелодійної гітари. В кожному творі виконавця була відчутна душа та любов до музики.
Залиш хоч частинку себе, та й назавжди забувши минуле життя.
Чимало пісень були написані в період повномасштабного вторгнення. Також на благодійний вечір завітав гітарист з Вінниці Олександр Козачук, який допомагав в написанні кількох музичних композицій та приїхав їх разом відтворити.
Понад твоїм дахом йшов чумацьким шляхом в небуття зі страхом.
Я полюбляю такий стиль музики, легкий рок.
Нам дуже сподобався концерт, тому що це жива музика.
Це дуже добре, що для нашого міста робляться такі заходи для молоді, для старшого покоління.
Файно, мені дуже подобається, просто вау.
Хочеться вечора тільки для кращої атмосфери.
Глядачі аплодували, підспівували вже знайомим трекам виконавця та з цікавістю знайомилися з новими композиціями. Панувала атмосфера легкості та свободи. Кожен мав змогу насолодитись чудовою музикою та донатити на ЗСУ.
Люди донатять на Збройні сили нашим захисникам, захисницям для того, щоб їх трішечки саме людям підняти настрій на донати. Вирішили зробити ось такий маленький аукціон.
На аукціоні розігрувались три призи. Для цього кожен присутній записував на папірцю свій номер телефона та з нетерпінням чекав на хвилюючу мить. Три щасливих номери, які обирали способом жеребкування, отримали чудові подарунки. Прапор України в закритій склянці з умовою відкрити її на перемогу нашої країни, сертифікат на патріотичний бургер та картину крутої художниці Катерини Жовтої. Саме в такі моменти відчувається єдність українського народу та віра в нашу перемогу.